Отже, слухайте ви те, чого я крім вас нікому не казала і ніколи не скажу жодній людині. Я не авантюристка, Вальтере, за яку ви мене приймаєте. Я можу з гордістю сказати, у мене княжа кров. Я з роду нещасного Томаса Норфолка, який пожертвував собою заради шотландської Марії. Мого батька, старшого камергера короля, було обвинувачено в тому, що він мав злочинні зв'язки з Францією. Його було засуджено парламентом, проклято та обезголовлено. Всі наші маєтки дістались державі. Нас самих вигнано з країни. Моя мати померла в день страти. Я, чотирнадцятилітня дівчинка, втекла зі своєю служницею до Німеччини, зі скринькою коштовностей і оцим фамільним хрестом. Це останнє благословення, що його моя мати, вмираючи, повісила мені на шию. Хвора, без імені, без коштів, чужоземка, сирота. Приїхала я до Гамбурга. Я нічого не знала. Лише трохи французької мови, вміла трохи вишивати і трохи грати на фортепіано. Проте я звикла їсти на золоті й сріблі, спати під шовковими ковдрами, одним кивком розсилати десять слуг і вислуховувати компліменти знатних осіб вашої статі. Шість років минуло в сльозах. Остання коштовна брошка зникла, моя служниця вмерла. І тоді моя доля привела вашого герцога до Гамбурга. Я саме гуляла по берегу Ельби, дивилася в річку і тільки-но почала фантазувати про те, що глибше. Чи оця вода, чи мої страждання. Герцог побачив мене, почав стежити за мною, знайшов, де я живу, впав до моїх ніг і заприсягнувся, що він мене кохає. Усі картини мого щасливого дитинства знову постали передо мною в привабливому сяйві. Чорною могилою страшно глянуло на мене моє безвідрадне майбутнє. Моє серце жагуче прагнуло іншого серця, і я схилилася до нього. Тепер проклинайте мене.
Слухайте далі. Хоч герцог і захопив зненацька мою беззахисну юність, але кров Норфолків заговорила в мені. Ти уроджена княгиня, Емілія, і ти тепер стала наложницею герцога. Гордість і доля боролися зі мною, коли герцог привіз мене сюди. І враз перед моїми очима постало найжахливіше видовище. Похіть можновладних цього світу – це ненаситна гієна, яка жадала все нових жертв. Вона вже страшенно шаленіла в цій країні. Я стала поміж ягням і тигром. Домоглася присяги в хвилину пристрасті, і ці жахливі жертвоприношення припинились.